тридцяте липня. Возимо з Джоніком гній. Ну, а що б там робили? Жнив нема. Тут вже напрошується третій укіс під ніж. Травки. Думав, після жнив пощибаю. Ну, певно, спогодиться, треба поганяти комбайн. Знов буде невеличкий прицепчик. Сіна та й буде корова мала що їсти. Джонік ото питає, а що то літа не буде того року? Зазвичай ми гній возимо восени пізно. Ну а так, назбиралося трохи. Бо добавився один хвіст, і вже нема де кидати. Тут звільнилося поле після озимого ячменю, та й возимо. Пшеничка вон дозріла. Мого товариша. Сорт Юрія, точно знаю. У нас раннік, але він щось пробував до тих дощів вже навіть молотити. Е, тут була еліта, той дев'ятий вал. Тяжка була справа його змолотити, все лежало. Якось змордував, скажімо так, в один бік. Тут тих двадцять чи двадцять п'ять соток було. Щоб така сильно була врожайність, не скажу, бо дрібненьке дуже зерно, ну але десь на шість тонн воно там дало. Може би, як була стояча, то би більше було. Так. Трохи на дворі вітер. Ну, але... Ну, така була молодьба. Земля була мокра-мокра, та вона й донині мокра. Низько не візьмеш, все горнуло, а якось, якось капарав. Тепер розкинемо гній, мілко приору, і далі буде видно. Заодно е- буряк ніби відновився після того, як я показував кормові. Але що то я тільки тут не давав. І три фунгіциди.
І інсектицид, бо думав, можливо, якісь, якась гусениця жере. Ну, але потім пішли дощі, воно трохи відновилося, але вже й позаростало, де треба йти полоти. Ну, але це не проблема. Головне, що є буряк. Я навіть не знаю, як я тут маю приорати. Я думав, трохи смарагдом порозгортаю. Ну, але дощ і дощ не дає. А плуг, напевно, піде. Як піде, так піде, тоді будемо смарагдом рівняти. Ну, немає інакшого виходу. Щось треба робити. Прошу Джоніка, щоб під'їжджав, щоб мені було легше, не хочу. Він тільки, він тільки на сідушці сидить. Що, Джонік, будеш їхати? Поїдеш? Та я не бійся. Сиди там, сиди. Плуг підчеплений, гній розкинений. По глибині подивимося, але я думаю, що я весною орав під сою. Там було не дуже глибоко, ну але зараз дощі перейшли. Ну і будемо пробувати. Може, солома стерня вже підсохла, тракторист на місці. І треба пробувати приорати, тому що залишати гній на сонці це не є правильно. От, ще один тракторист. Треба дивитися, щоб не роз'їхати. Їдемо, пробуємо. Напевно, роботи не буде. Завалює плуга і все. А тобі ячмінь елітний. Я думав, що тут вже буде катастрофа. Перших два рази раз відразу забивало. Ну, але доведеться ворати одну сторону, так воно лежить.
Може якось приориться. Вже як є, інакшого варіанту нема. Тут з краю я ще попробую потім, як підсохне смарагдом, порівняти. Мені головне, щоб тут заоралося нормально. Ну і вже тепер діло буде. Вже яка є глибина, така є. Ну, тут під край було більше полегло. Жатка взагалі не взяла. Посередині більш-менш, і там з краю теж погано. Ну, але йде. Земля мокра. Не то, що волога, а мокра. О, завалив. М-м- ну не смертельно. Так. Сильної брили нема. Така робота буде. Сонечко пригріває. Думаю, що сьогодні буду пробувати ріпак молотити. Два дні погоди, далі дощ. Може він і не буде, але малюють, малюють. Тут вже воно овес е, дозріває. Сіяв якби мішанку, але дозріває овес. Вика десь щезла. Вика щезла, або вона вимерзла, тому що то було посіяно в кінці березня, потім пішли ті приморозки. Або було загусто посіяно, вівса забагато, і овес задусив ту вику. Так що тут я не знаю. Ну, овес хоч буде, але ще треба чекати, бо також є дуже багато зеленого. Будемо його молотили в кінці. Ну, добре, що тут близько є дорога, не треба товчи поле, поля. Поле під, під горбок, нахил. І так чи інакше добре його зворати сюди, скинути трохи землю вниз.
Тут планово буде або буряк, або картопля на другий рік, і також після того вівса. Ще пізно восени хай гною дозбирається, і я його ще догною. І так кожний рік міняється туди-сюди. Травка так вже і буде ще кілька років. От. Овес весь також лежить. Пізніше все порівняється з смарагдом, я так думаю. Так, передній міст. Особливо його і не треба, ну, але нехай буде. Не буде слизькіше. Такий перекос добрячий з цієї сторони, там більш-менш рівніше. Ну, тут вже можна назвати оранкою. Вже земля чорніє. О. Так собі думаю. Маємо сьогодні тридцять перше липня, а ще до зябливої оранки місяців три. Може тут всіяти якийсь е, сидерат, щоб поле не заростало кабазньою. Та й ще буде додаткове добриво. Ну, побачимо. Поки що думки вслух. Е, головне, щоб та солома перегнила. Звичайно, що на зиму, мабуть, раз переору. Так, і знов в тім самому місці забиває. Так, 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 так. Не сильно. Головне, щоб з трактора не треба було вилізати. А то Джонік нервується. Щоб я його посуваю раз відразу. Ну, от така робота. То що, то знімати і орати, то не робота. Пшениця, мабуть, ще сирувата, а ріпак, я думаю, швидше е- Буде готовий до обмолоту. Вже яка вологість буде, така буде. То буду пробувати молотити. Тому що недавній дощ, трохи град був невеличкий, трохи страшний. Краще, як то кажуть, з більшою вологою зібрати, ніж потім переживати. Ой, ну, десять кругів, мабуть, треба буде. Там було дванадцять метрів. дванадцять метрів на оприскувач. Але до самого краю я так не дойду. Я там і гній не дорозкидав метр чи два. Може бути і так. Смарагдом пройду звідси, звідси. Ну, от така робота. Думаю, до обіду вона затягне, потім треба відчіпати плуг, відчіпати причіп. Ну і рушати в поле, пробувати, бо вдома нічого не висадиш. Як се вдало, так се вдало, але якось дооралося. Мокра земля. Тепер хай лежить. Чекає свого часу.